Слава Україні! Одещина проходить цей день без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів, хоча це не означає, що ворог не буде нам загрожувати і надалі. Він тримає в Чорному морі ракетоносії. Він готує, певне за все, бойові літаки для чергового вильоту. Чи буде він сьогодні, чи буде завтра, нам головне бути готовими до того, що війна, на жаль, ще продовжується. І треба боротися, битися на всіх ділянках, на всіх фронтах, там, де від кожного з нас хоч трошечки, але залежить майже все. Бо лише наша єдність – це є головна запорука нашої перемоги. І ви це прекрасно знаєте. Так само, як знаю про це і я. Підтримка союзників, поставка танків, бронетранспортерів, іншого озброєння, а можливо, колись і літаків, систем протиповітряної оборони, систем протиракетної оборони – все це, звичайно, добре. Звичайно, добре, коли жаба, ну, самі знаєте, що робить з гадюкою. Я на прикладі Пригожина та Гіркіна Стрілкова. Це дійсно добре, що вони там між собою лаються, з'ясовують стосунки, і від того теж маємо тішитися. Бо ті процеси, які можуть зрушити на Росії, звичайно, стануть нам у нагоді. Але сподіватися лише на це, що пуйло здохло і зараз є його двійники, або воно ще здохне, ну, це, знаєте, все-таки не найголовніше. Найголовніше – це віра і підтримка Збройних сил України. І наша єдність, в тому числі в інформаційному полі, коли ми не ковтаємо чужу інформацію. А якщо і ковтнули, то своєчасно її, я перепрошую, але взяли і виплюнули. Прямо туди, російську мордяку. Тому дуже уважно, будь ласка, спостерігайте за тим, що відбувається, хто що написав, для чого нам це вкидають. І тоді буде, по-перше, легше вам і легше усьому суспільству. Але не можна бути толерантним до корупції, до прояву будь-якого мародерства, в тому числі морального, інформаційного, матеріального і так далі, тому подібне. І це те, що нам допоможе перемогти у цій війні. А те, що ми переможемо, це однозначно. І пам'ятайте, українська весна, вона йде. І чорноморський бичок уже зачекався чергового поповнення для поживи. Чорноморський бичок має бути ситим. Чорноморський бичок має бути на привозі і на наших столах в день нашої перемоги. Коли ми пам'ятали, пам'ятатимемо, якою ціною нам дається ця перемога і майбутній мир. А інформаційний день продовжується. Ми працюємо разом з вами. Слава нації! Смерть ворогам! Просто смерть! Люта! І ми це всі разом зробимо заради наших дітей. Ну і обов'язково, якщо можете, І є така можливість. Зробіть перепочинок, зупиніться на мить, оцініть те, що ми вже пройшли, і посміхніться. Як би важко це не було. Підтримуйте один одного і тримаємо стрій.